Сьогодні ми з вами розберемо унікальну трансформацію стилю Алли Пугачової, жінка, яка стала символом цілої епохи. Її стиль тоді говорив: я не підкоряюсь системі, я сама обираю, ким бути. Стиль Алли Пугачової – це подорож крізь архетипи. Привіт, мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст та коуч по архетипам стилю. Сьогодні ми з вами розберемо унікальну трансформацію стилю Алли Пугачової, жінка, яка стала символом цілої епохи. Ми пройдемо поетапно її кар'єру і подивимось, як змінювався її стиль і які архетипи в ньому проявлялися. І ви побачите, що архетипи стилю – це не просто теорія, це ключ до того, що краще зрозуміти себе, свої внутрішні ролі і те, як нас сприймає світ. А в кінці на вас чекатиме подарунок гайд по стилізації образів на осінь-зиму, щоб ви могли застосувати їх у власному гардеробі, тому обов'язково додивіться до кінця. У перші роки своєї кар'єри Алла виглядала дуже щиро і безпосередньо. Її стиль був легкі сукні, банти, білі комірці, прості силуети. Образ світився наївністю і відкритістю. Це архетип невинного. Його мова стилю – світлі кольори, простота, невимушеність, грайливість. Цей архетип створює ауру довіри і легкості, мрійливості. Саме це допомогло Аллі стати своєю для мільйонів слухачів ще на початку її кар'єри. У моїх уроках про архетипи стилю я показую, як і через які архетипи ми можемо виглядати відкрито і щиро у ситуаціях, коли важлива чистота та автентичність. Повертаємося до стилю Алли Пугачової. сімдесяті, вісімдесяті – це вже справжня революція. Короткі сукні, туніки, високі чоботи, чорний колір, шкіряні куртки, масивні пояси і прикраси. Розпущене об'ємне волосся, енергія сцени і драйву – це архетип бунтаря. Її стиль тоді говорив: я не підкоряюсь системі, я сама обираю, ким бути, і саме це зробило її не просто співачкою, а голосом свободи для цілого покоління. дев'яності. У цей період стиль Пугачової набуває глибини та індивідуальності. Довгі туніки, накидки, темні кольори, оксамит, атлас, блиск. Вбрання стає театральним, драматичним, яскравим. Тут відчувається характер архетипу творця. Вона створювала неповторний образ, який був її мистецьким підписом. Також проявлений архетип коханця.
В кожному її образі відчувається жіночність і чуттєвість. Цитую: «Я женщина, которая поет». Саме так завжди про себе казала Алла Пугачова, в першу чергу жінка. А також в її сценічних образах було багато сили архетипу мага, довгі туніки, темні кольори перетворювали сцену на простір для її чарів. На інтерв'ю Алла Пугачова зізнається, коли вона виходила до слухачів, то відчувала, наче обіймає їх своїми руками, створюючи свою магічну атмосферу, що виходить за рамки просто концерту. Це архетип мага, жінки, яка трансформує реальність і дарує людям відчуття чудес. В моїх уроках про архетипи я пояснюю, як саме архетип мага можна відобразити в одязі, щоб притягувати, захоплювати і створювати особливу ауру навколо себе, але при цьому виглядати сучасно. Сьогодні Алла Пугачова виглядає надзвичайно сучасно і стильно, незважаючи на свій вік. Вона носить елегантні сукні, брюки, костюми і джинси простого крою, але завжди додає цікаві прикраси, окуляри, рукавички, кольорові акценти. Експериментує з зачісками, і це робить її стиль одночасно сучасним і впізнаваним. Тут ми бачимо два архетипи: правитель, зрілість, впевненість, статусність та самодостатність, і творець, креативність, унікальність і здатність залишатися сучасною навіть у зрілості. Її стиль зараз говорить: я не просто легенда минулого, я сучасна, я створюю себе щодня. Стиль Алли Пугачової – це подорож крізь архетипи. Невинний, відкритість і щирість, бунтар, свобода і сила, творець, коханець і маг, глибина, магнетизм, емоції жінки, правитель і творець, зрілість, статус і сучасність. І головне, архетипи стилю є у кожного з нас. Коли ми їх розуміємо, ми перестаємо копіювати чужі образи і починаємо створювати свій. Одяг стає не просто речами, а мовою, якою ми говоримо світу про себе. Більше про архетипи стилю у моїх практичних уроках, деталі в описі під цим відео. З вами була Маргарита Вінярська, коуч по стилю. Підписуйтесь на мій канал, тут багато про архетипи. Ставте лайк і пишіть в коментарях, кого розібрати у наступних випусках. А тепер ваш обіцяний подарунок – гайд по стилізації образів на осінь та зиму. Завантажити його можна за посиланням під цим відео. Будьте стильними, але залишайтеся собою.